Як зробити так, щоб читачі почувалися всередині вашої історії та були справді занурені в неї? Сьогодні поглянемо на сім аспектів опису сетингу, а також на певні дрібнички, що зроблять атмосферу вашій книзі ще кращою. Перше, визначте вашу мету. Ви хочете передати емоцію чи розкрити щось про персонажа, або, можливо, розповісти про світ, викликати підозру, або ж ви просто хочете викласти ситуацію, що навколо йде ваш герой. Сцена не завжди потребує багато вишуканих слів, інколи достатньо просто написати «вони увійшли в таверну». Припустимо, що ми хочемо описати події на пляжі. Отже, вашого персонажа викинули на берег, нехай його звати Лук'ян, і він єдиний, хто пережив морську атаку піратів. Все життя прожив як писар у столичному місті, оточений безпекою, але його чомусь відправили до одного острівного селища, ну і на шляху напали пірати. По-перше, ми встановимо страх Лук'яна від перебування на самоті на цьому віддаленому острові. По-друге, покажемо, що він звик до столичної безпеки, і тут йому дуже не по собі. І по-третє, ми намітимо план дії, Лук'ян хоче знайти печеру для укриття. Тут підходимо до другого пункту – фільтруйте все через сприйняття героя. Лук'ян провів все життя у столиці, і острів він буде описувати зовсім не так, як його би описав професійний моряк. Поки моряк бачить, як величні хвилі б'ються в берег, дослідник вбачає риф, що знаходиться неподалік, думки Лук'яна будуть спрямовані на страх. Він буде бачити небезпеки від хвиль, від палаючого сонця або від можливих диких звірів десь у кущах. Початкові автори схильні все описувати з раціональної та об'єктивної точки зору. Натомість описуйте світ через призму героя, залучаючи його упередження і ставлення до речей. Спитайте себе, що є важливим для мого героя, що він помітить у світі такого, що проігнорують інші люди, які емоції або спогади у нього викличе побачене. Третє, фокусуйтеся на малій кількості яскравих та унікальних деталей. Ми можемо описати безліч речей навколо, але достатньо вибрати лише декілька, які добре запам'ятаються читачу. Дивлячись на пляж, можна помітити безліч всього, але тоді читач буде завалений кількістю інформації. По-перше, ігноруйте все нудне та буденне. Не пишіть, що море мокре, а сонце гаряче, ми це і так знаємо. Пишіть те, що є унікальним. Якщо море піниться, як скажена собака, або пісок настільки білий, що аж засліплює очі, то це справді цікаво. Щоби занурити читача, достатньо однієї чи двох таких деталей. Корисно самому зануритися у ваш сетинг. За можливості побувайте в місці, яке ви описуєте або яке слугує прототипом для вашої фентезійної локації. Четверте – це використовувати всі п'ять відчуттів. Не обмежуйте себе тільки зображенням. Візуал та аудіал – це сила фільмів. Ми ж можемо використати нюх, доторк та смак, і вони якраз найбільше занурять читача. Звісно, це не означає, що ваш персонаж мусить пожирати кожну травинку і пити з кожної канавки на шляху, але достатньо знайти по одній деталі для кожного відчуття. Проте не давайте їх всіх за один раз, пам'ятайте третій пункт. Приклад із пляжу можна описати наступне: хрусткі піщинки, що потрапили до рота, запах солі з моря, також колючий пісок, що натирає п'яти, або вода, що булькає в вухах і тимчасово приглушує слух, а сам пісок, який він, з домішками морських дарів чи білий, як сніг.
Таким чином ми бачимо, що всі п'ять відчуттів сильніше занурюють нас у світ, який ми описуємо. П'яте. Рухайте сюжет та розвивайте персонажа. Ми можемо написати безліч милозвучних епітетів, але ізолювати світ від персонажа та історії. Пам'ятайте, можна просто написати, що герої прибули в невеличке селище, і цим встановити чіткий фундамент. Або, можливо, ви опишете місто з нотками презирства та зневаги, чим представите тон і вкажете, що персонаж належить до групи елітних снобів, які дивляться на всіх інших як на плебс. Не просто описуйте, а використовуйте описи як засіб передати якийсь аспект вашої історії. І добре це зробити можна пунктом номер шість. Динамічно сплітайте різні засоби подачі. Є декілька засобів передачі інформації: діалог, думки героя, опис та дія. Якщо ви дасте читачу блок з описом, йому стане нудно, але якщо ви з'єднаєте всі чотири типи подачі, то занурите в свою історію. Нехай двоє героїв блукають лісом і помічають руїни древнього міста. Ви зробите п'ять речень опису. Потім герої почнуть рухатися до міста і по дорозі розмовлятимуть про нього. Наприклад, що один з них читав про це місто, але ніколи не вірив, що воно справді існує. З наближенням ви дасте ще три речення опису. Далі герой, від чиєї перспективи ви пишете, має певні думки про це місто, які ви також включаєте в текст. Повертаючись до пляжу, діалог, очевидно, тут немає місця. Герой щойно прибув на острів і ще не встиг здуріти, але решту способів передачі ми легко можемо вплести в історію. І сьоме. Замінити загальне конкретним. Повірте, перша чернетка вашої книги буде містити досить таки умовний та технічний сетинг. Інколи персонажі взагалі розмовлятимуть у порожній білій кімнаті. Але на третій чи четвертій чернетці ви вже починаєте насичувати та забарвлювати вашу історію. Дуже корисно встановлювати собі сесії, під час яких ви лише звертаєте увагу на описи та коригуєте їх. Тоді сірі хмари стають похмурими і зловісними, опухлими від загрози дощу. Замість того, щоб писати, що замок темний і покинутий, напишіть, що він присів на пагорбі, як темна лампа, що, здається, витягувала всі кольори з пагорбів навколо. Але це ще не все, сетинг також має свої функції. Одна з найголовніших – це підтримувати персонажів. Обираючи середовище, в якому будуть відбуватися пригоди героїв, подумайте про самих героїв. Спершу визначте ціль персонажа, а потім створіть такий сетинг, що буде перешкоджати досягненню цілі. Бо перешкодою може бути не лише лиходій, а й стежина, по якій герой крокує, щоби лиходія подолати. Проте пам'ятайте, що не лише сетинг формує героя, а й навпаки. Персонажі можуть і мають змінювати світ навколо. І якщо ви покажете це, то читач побачить, що відбувся прогрес. А це означає, що час, затрачений на читання вашої книги, не був змарнований. Сетинг може по-різному впливати на героя – фізично, соціально, психологічно. Поглянемо, наприклад, з Володаря перснів. Сем і Фродо мають зійти до гори та знищити перстень. Але шлях проходить крізь Мордор, він і є сетингом в даному випадку. Перш за все, фізична перешкода. Це не зелені просторі луги Ширу. Географія Мордору досить непроста навіть для воїнів, не говорячи вже про напівросликів.
Також бачимо соціальну перешкоду, бо гобіти дуже відділяються на фоні місцевих жителів, тому героям потрібно шукати способи замаскуватися. Водночас присутній і психологічний тиск. В землях Саурона зла атмосфера ще дужче впливає на Фродо, якому і так нелегко опиратися владі персня. Під кінець зверну вашу увагу на одну серію Аватара під назвою «Самотній Зуко», де теж дуже чудово побудовано сетинг. Ключовою темою серії є втрата, самотність, те, чого вже не повернути. Якщо коротко, то принц вогню вирішив вперше розділитися із дядьком, з яким весь час подорожував. Зуко заплутався та хоче знайти свій шлях у житті, і по дорозі заходить в одне селище нації землі. Він, звісно, не викриває своє походження, бо нація вогню веде війну з рештою народів. Подивіться, як сетинг служить створенню атмосфери. Нам не сказано ні слова, Зуко переважно мовчки оглядає поселення, але самі картини нам все розповідають. Бойові диски біля дороги вказують на минулі сутички. Будинки взагалі зроблені із дерева, хоча їх можна було звести магією землі, бо це ж все-таки село нації землі. Але оскільки триває війна, то всі, хто володіє магією, забрали до бою, і тому люди мають знаходити інші шляхи влаштування свого життя. Цей куточок почувається старим та зношеним, люди тут багато втратили, і така атмосфера чудово служить настрою самого Зуко, оскільки він теж втратив, втратив себе. Отже, якщо складати короткий список щодо створення сетингу, то можна виділити наступне. Визначте мету, якої ви хочете досягти сетингом. Фільтруйте кожен опис через сприйняття героя. Фокусуйтесь на малій кількості унікальних деталей. Використовуйте всі п'ять відчуттів. Сетинг не існує у вакуумі, він має впливати на героїв та сюжет. Подавайте інформацію по-різному – діалогами, думками героя, описами та діями. Заміняйте загальне конкретним. Сетинг теж може бути перешкодою і випробуванням для героя, фізичним, соціальним чи психологічним. Також сетинг може передавати атмосферу і настрій героя так добре, як і слова самого персонажа. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.